Привіт усім! Українська співачка Камалія вперше за тривалий час привідкрила завісу особистого життя. Камалія каже, що її серце поки не зайняте, а закохане. Тим не менш, артистка в коментарі програмі «Неймовірна правда про зірок» розкрила, що її залицяльник доволі заможній чоловік. І вже у період зародження почуттів він тішить її коштовними подарунками, зокрема, дарує прикраси з діамантами. «Я закохана», дарував сережки і колечки з діамантами. Є різні подарунки, зізналася Камалія. Утім, навіть після розлучення із мільярдером Мохаммадом Захуром зірка не відпускає його. Виконавиця поділилася, що зустріне разом з ним і їхніми доньками Новий рік. А разом з ними у приватному будинку у Києві зберуться друзі та родичі. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.